Вітаю! Сьогодні ми заглибимося в історію однієї з найскладніших і, мабуть, найсуперечливіших постатей в українській історії – козацького ватажка Івана Сірка.
Століттями його оспівували як легендарного воїна. Але деякі історики кажуть, що він відіграв фатальну роль у занепаді козацької держави. То хто ж він насправді? Давайте розбиратись.
І ось тут, власне, і є цей парадокс. З одного боку, ми маємо справу з неперевершеним військовим генієм, а з іншого, його ж дії мали просто руйнівні наслідки для молодої Гетьманщини в її найкритичніший період.
Отже, почнімо спочатку. Давайте спершу розглянемо, чому Сірка вважають національним героєм. І тут все починається, звісно ж, з його неймовірних військових досягнень.
Тільки вдумайтесь, 12 разів. Побратими настільки йому довіряли, що обирали кошовим отаманом, найвищим очільником Запорізької Січі, цілих 12 разів. Це щось неймовірне у мінливому світі козацької політики.
А це просто вражає. 55. Як мінімум 55 задокументованих перемог у боях проти Османської імперії та Кримського ханства. По суті, він же не програв жодної великої битви, яку сам очолював. Неймовірно.
І ці пункти чудово показують, у чому була його головна, його єдина місія. Це була не просто війна, це була священна справа – захищати християнський світ, визволяти полонених. Це, знаєте, було серцевиною ідеології всієї Запорізької Січі.
І, звісно, така ефективність і, скажімо так, лють на полі бою не могла залишитись непоміченою. Вороги дали йому прізвисько, яке говорить саме за себе – Урус-шайтан, руський дьявол. Уявляєте, який жах він на них наганяв?
Отже, бачимо, що світогляд Сірка був кришталево чітким. Боротьба з мусульманським світом на півдні – це найвище благо, і ця ідеологія, вона керувала буквально кожним його рішенням. Здавалося б, абсолютно героїчна історія, але саме ця переконаність мала і набагато-набагато темніший бік.
І щоб це зрозуміти, перенесімося у 1659 рік. Оце якраз той момент, де історія стає значно складнішою. І все це відбувається одразу після однієї з найгучніших перемог козацтва.
Що тоді відбувалось? Ну, після смерті Хмельницького козацька держава, по суті, поринула в хаос. Громадянська війна, іноземні вторгнення – цей період недаремно називають руїною. І от новий гетьман Іван Виговський вирішує укласти союз із Польщею, щоб дати відсіч Московії.
І цей союз спрацював. У битві під Конотопом козацько-татарське військо просто вщент розгромило московську армію. Це був приголомшливий успіх. З'явився реальний історичний шанс добити ворога і нарешті утвердити свою незалежність.
А ось тут і починається драма. Подивіться, яка ситуація. У гетьмана Виговського цілком державницька мета – переслідувати і знищити розбиту московську армію. А що робить в цей час Сірко? Він, не питаючи нікого, починає власний рейд на Крим. Два лідери, два абсолютно різні пріоритети в один і той самий критичний момент.
Ну і що відбувається далі? Татари, які були ключовими союзниками Виговського, його кіннотою, дізнавшись, що Сірко напав на їхній дім, негайно розвертаються і йдуть захищати свої землі. Виговський залишається сам без сил, щоб продовжувати наступ.
І наслідок, він просто фатальний. Наступ Гетьманщини захлинувся. Московія, яка була за крок від повної поразки, врятована. А влада гетьмана Виговського ослаблена настільки, що його уряд невдовзі впав. Так, Сірко звільнив полонених, але ціною цього порятунку стало майбутнє всієї держави.
І можна було б подумати, що це, ну, трагічна випадковість. Але ні, це був не поодинокий випадок. Давайте перескочимо на кілька років уперед у 1668. Ще один поворотний момент, де принципи Сірка знову зіткнулися з інтересами держави.
На той час ситуація була ще гіршою. Україна вже трагічно розколота на дві частини між Польщею та Московією. Але з'являється новий лідер – гетьман Петро Дорошенко, який бачить реальний шанс все виправити і об'єднати країну.
І план у Дорошенка був, ну, досить прагматичний, хоч і ризикований. Щоб об'єднати країну, потрібна сила. Де її взяти? Він вирішує укласти тимчасовий союз з Османською імперією. Так, із давнім ворогом, але заради вищої мети – єдиної України.
І це був справді унікальний, можливо, єдиний шанс відновити сильну соборну козацьку державу. Але для успіху Дорошенку потрібна була підтримка всіх. Особливо найавторитетнішого і найвідомішого козака того часу Івана Сірка.
І що ж Сірко? Він відмовляється. Категорично. Він не просто відмовляється, він засуджує гетьмана за сам цей союз. За той самий крок, який робив увесь план можливим.
А причина? Причина все та ж – непохитна залізна опозиція до будь-яких союзів із мусульманами. Для Сірка це була ідеологічна червона лінія. Співпрацювати з османами, його одвічними ворогами, це було неможливо. Неважливо, яка там стратегічна вигода.
Ну і все. Без підтримки Сірка кампанія Дорошенка провалилася. Найкращий шанс на об'єднання України за ціле покоління було просто втрачено.
А що робить Сірко? Замість того, щоб допомогти об'єднати країну, він організовує черговий похід на татар. Знову особиста війна виявилася важливішою за національний проєкт.
Тож як же нам тепер оцінювати Івана Сірка? Самі бачите, що ярлики «герой» чи «зрадник» тут, ну, вони просто не працюють. Все набагато складніше.
Ось ця таблиця, вона ідеально все підсумовує. Подивіться, кожна дія Сірка, чи то рейд, чи відмова, випливає з його принципу звільнити християнських полонених. Шляхетна мета, правда? Але подивіться на наслідки. Кожного разу результат був просто катастрофічним для держави. Його лояльність була не з Гетьманщиною, не з її політичним проектом. Вона належала Запорізькій Січі та її ідеалам.
І, мабуть, ось ця цитата – це і є найточніший вердикт. Він діяв, виходячи із власних інтересів і власного бачення ситуації. Сірко був людиною своєї жорстокої епохи. Його легендарна сила і його фатальні слабкості – це, по суті, дві сторони однієї медалі. І це залишає нас із дуже непростим питанням: чи може людина бути героєм для свого народу, але водночас головною причиною загибелі його держави?